В інтернеті ширяться чутки, що в Китаї новий штам коронавірусу або схожого на нього. Наскільки це правда, судити поки що рано, тому що Китай досить закрита країна, і новини звідти виходять з запізненням, і офіційної інформації ні від ВОЗ, ніде я не бачив і не чув поки що. Але якщо порівнювати з 2020 роком, можливо, це відіграє роль на ринках не одразу. Тобто ми закладаємо мінімум 3-4 місяці, поки воно відіграє, але тим не менш для ринку воно може дати поштовх піти вниз. В будь-якому випадку altseason поки що так і очікую. Свої думки стосовно домінації біткоїна буду розказувати сьогодні на стрімі. Залітайте, подивитись, можете позадавати свої питання. А так ще ширяться чутки, що там Трамп хоче зустрічатися з бункерним. Правда, неправда, бо знову ж таки ніхто офіційно це заявляти не буде. Але якщо потім вийде якась новина, що цієї зустрічі не було, на це ринки також можуть зреагувати. І ось тому основна моя думка, що треба буде уважно дивитися за домінацією. Я планую поки що, мій план такий: виходити десь кінець лютого, початок середина березня. Але знову ж таки, всі мої дії я буду викладати в каналі, плюс до того уважно слідкувати за домінацією.